Сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загой рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги. Всі разом. Коли від крові землю вмиють теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон, а ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сій квіти сині, жовті, різні, щоби вони встеляли всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти супереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.